Вітаю, дітки! Пропоную вам сьогодні пройти осінній квест. Для цього треба уважно подивитися на екран та відповісти на декілька запитань. Готові? Тож починаємо. Завдання перше. Уважно подивіться на картинку та знайдіть один зайвий предмет в кожному рядочку. Поясніть, чому саме цей предмет зайвий. Перевірте, чи всі предмети ви знайшли. Молодці дітки! Завдання друге. Знайдіть тінь від кожного предмета. Поєднайте предмет з його тінню. Перевірте, чи так ви зробили. Добре. Завдання третє. Подивіться уважно на екран і скажіть, де знаходиться кожна тваринка. Молодці дітки, ви дуже уважні. Отже, завдання четверте. Подивіться на картинку і скажіть, що ви бачите? Так, сонечка і хмаринки. Деякі з них радіють, деякі сумують, деякі здивовані, а деякі навіть розсержені. Тож знайдіть однакові емоції у сонечок та хмаринок та поєднайте їх між собою.
Уважно перевірте, чи так ви поєднали. Молодці! Наступне завдання. На картинці праворуч зображені дерева, а ліворуч плоди з цих дерев. Тож поєднайте кожний плід з його деревом. Перевірте, чи так ви поєднали. Останнє завдання. Зараз ви бачите осінні дерева з листочками, а поруч є цифри. Порахуйте кількість листочків на кожному дереві та поєднайте їх з відповідною цифрою. Перевірте, чи правильно ви порахували листочки. Розумнички! Ви справилися з усіма завданнями. Бажаю вам і надалі успіхів, мої маленькі.